Саме явище козацтва це притаманне не лише, скажімо, Україні, є так звані ускоки, які жили на межі австрійської держави Габсбургів і Османської імперії, і вони виконували приблизно ті ж самі функції, що і реєстрові казаки. Тобто йдеться про захист кордонів від османської турецької експансії. От. Але в Україні козаки дещо ширше поняття, історично так склалося, не лише оці саме реєстрові казаки, а й ну, певний казацький позитивний міф зіграв велику роль в українському державотворенні, в творенні української ідентичності. Тому це, безумовно, наше, передусім, надбання. Тому можна так казати, що Україна дійсно земля казаків. Але знов-таки я уточню, що французи, які складали цю карту, вони були доволі далекі від реалій <coughs> тогочасних. Тобто вони, можливо, узагальнювали, почули про козаків, що їх тут багато, і вони так назвали. Хоча повністю українські землі, казати про них, що там були виключно казаки, то не коректно.
Зрозуміло, але мені просто подобається ця назва, бо ми і є земля козаків.
Безумовно, особливо зараз в умовах війни, саме повернення до козацьких витоків, використання оцих наративів, пов'язаних з боротьбою казаків, і, зокрема, проти Московщини, це, я вважаю, має дуже велике значення. Я тут трошки прорекламую, мій колега, давній знайомий по Донецькому університету, професор Вадим Задунайський, він дійсно козак, там має таке козацьке звання певне. От, і він ініціював в минулому році проведення козацького, точніше, круглого столу по питанням козацтва. І ось буквально <clears throat> в наступному місяці теж збирається саме <coughs> тема зустрічі буде якраз використання козацького чинника, козацького фактору в сучасній війні з Московщиною.
Пане Ігорі, розкажіть, будь ласка, от саме цей епізод, про який московський фюрер каже, що ось українці входили до складу Речі Посполитої, потім попросилися до складу, як він каже, Росії, насправді до складу Московії. А як саме це було насправді, що мається на увазі? Я так здогадуюсь, мається на увазі ця Переяславська рада і пан Богдан Хмельницький. Ось як це було насправді? Чи просилися українці, чи справді існував принизливий лист від Богдана Хмельницького? І як зараз історики оцінюють цю постать?
Ну, скажімо, будь-яка історична постать, більше що вже пройшло від цієї національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького вже 375 років, якраз в травні 1648 року відбулася перша перемога повстанців над поляками під Жовтими Водами. А ось буквально 25 травня, якщо не помиляюся, в битві під Корсунем теж величезна перемога. Причому я хочу зазначити, що чисельно українське і польське військо було приблизно однаковим, але завдяки талантам саме військовим полководця вдалося перемогти. Ну і тут не варто скидувати величезну допомогу кримських татар, бо з приблизно там 15 тисяч було українців, козаків і селян. І селян було більше, і селяни не мали військових навичків. І було 3 тисячі татарської кінноти, що мало величезне значення у цій перемозі. Ну, це так, деталі, тому що якраз в ці дні, можна сказати, відзначається початок цієї війни і перші перемоги. Так от,
Пане Ігорі, одну секундочку, щоб не забути. Цікаве з цієї карти, яку розглядав московський фюрер зі своїм дружбаном, що там же ж і Крим означений як Татарія. Ось саме в той час, да?
ну, ні, безумовно, Кримське ханство було доволі потужною державою, яка
Угу.
вступала у союзи, і саме цей союз на початку визвольної боротьби мав величезне значення для перемог українців. Потім були і виходи з цього союзу. Ну, це життя, це війна. <coughs> От, але тут варто нагадати, що ще до, ну, приблизно століття до того московський цар був данником кримського хана. І платили, і, до речі, оці французи, які складали карту, вони десь згадали про те, що ця саме Московія була певною мірою васалом Кримського ханства. Хоча саме Кримське ханство об'єктивно було васалом Османської імперії. От. Хоча, ну, мало певний рівень самостійності, це безумовно. Так от, повертаючись до того, хто куди просився. Дійсно, як буває в історії, особисті мотиви Богдана Хмельницького саме спонукали його до того, що він ініціював цей рух, ініціював цю визвольну боротьбу. Ну, звісно, він сам нічого не міг зробити, бо були об'єктивні обставини. Перед тим, в кінці 16-го, протягом першої половини 17 століття неодноразово виникали козацькі повстання, селянські війни проти Речі Посполітої. Тут, ну, були певні елементи гноблення і непорозуміння. От. Але час від часу під час цієї війни були різні ситуації, скажімо, Зборовська угода 1649 року, яка, на жаль, так і не була виконана через низку причин з обох боків, скажімо, але ідея була чудова, трансформація двоєдиної Речі Посполітої, Велике Князівство Литовське і Польське Королівство, в триєдину державу. І щоб третьою складовою частиною була саме Русь. Тобто, але, на жаль, такі пошуки компромісу, вони не давали успіху. Хоча тут я ще один момент хотів зазначити, що коли кажуть про боротьбу з Річчю Посполітою, певною мірою учасники цієї боротьби з обох боків були українці. Той самий Вишневецький, один з, ну, його предок, один з засновників Запорізької Січі. Але під час цієї війни він захищав саме польські інтереси, і він ну, в політичному сенсі був безумовно поляком. Так от, коли вдалося звільнити певні території від панування Речі Посполитої, виникло питання щодо подальшого політичного розвитку цих територій. І тут, знаєте, треба мати на увазі, що це було у розумінні людей ранньомодерної доби, тобто, ну, раніше в радянській школі вчили, що якраз відбувалося отакий перехід від середньовіччя до нового часу. Ну, насправді модерна доба починається ну, дещо раніше, але саме оця середина 17 століття, тут варто згадати, що в Центральній Європі тривала 30-річна війна. В 648 році якраз вона закінчилася, коли почалася наша визвольна боротьба. В іншому боці континенту була англійська революція, коли була ліквідована монархія, встановлена диктатура Кромвеля. І, до речі, Кромвель листувався з Богданом Хмельницьким. Тобто цей ну, момент, загальний контекст треба мати на увазі. Але ще раз підкреслюю, що це все ж таки середина 17 століття. І відмовитися від монархічності було якось, ну, незрозуміло. Хоча є певні джерела, які кажуть, що, можливо, Богдан Хмельницький хотів започаткувати власну монархію. І, я думаю, не випадково після його смерті був обраний гетьманом, керівником його син Юрко Хмельницький. Але так само, як, до речі, як і з Олівером Кромвелем, це такі два яскравих приклади, коли природа відпочиває на дітях. На жаль, і син Кромвеля не був спроможний до державних справ, і Юрко Хмельницький теж. Але все ж таки, ну, це кажуть про такі ідеї Хмельницького, але публічно, в публічній площині все ж таки йшлося про те, що якщо в нас свого монарха немає, то ми маємо укласти угоду з іншими монархіями. І саме перша перспектива була польський король. Але я вже казав, що Зборовська угода не мала реалізації. Богдан Хмельницький, здається, доволі активно розробляв можливість укладання васальної угоди з Османською імперією. Бо ну, був досвід Кримського ханства, яке доволі самостійно поводило себе. А зрозуміло, що українські землі ще далі від Стамбулу. Тобто було сподівання, що така васальна залежність буде суто формальна. Але на прийняття рішень в ті часи, так, ну, я вже казав, що хоч і рання модерна доба, але практично ще середньовічні такі мотиви спрацьовували. Так от, в середні віки головні аргументи для прийняття рішень були, по-перше, традиція, тобто поступити так, як робили раніше. І оця революція, визвольна боротьба, фактично традицію, ту польську традицію зруйнувала. Наступний чинник для прийняття рішень – це релігія. І тут не варто скидувати це. Так от, які б не були ідеї щодо Османської імперії, вони не могли бути підтримані широкими верствами козаків і всього населення. Тому що це бусурмани. Це мусульмані, з якими тривалий час воювали. Хоча з тими ж мусульманами з Кримського ханства вступали в союзи і співпрацювали доволі ефективно. Хоча і воювали теж, безумовно. Хоча ті самі казаки, ми звикли казати, що от, набіги кримських татар, звісно, це було, але з іншого боку були набіги і казаків на Крим. Вони грабували, вбивали. Ну, таке було життя. Тут не треба казати, що ось одні рожеві пухнасті, а інші погані. Це традиція, до речі, російська і радянська, коли робили такий образ, імідж ворога кримських татар. От. І в цьому контексті хто мог бути союзником, точніше, до кого можна було піти у васальну залежність, під протекторат, то Московське царство.